Доброго дня, брати і сестри, гості наші. Вітаю вас Богом Отцем і Господом нашим Ісусом Христом. В листопаді місяці я розповідала досвід, як я познайомилась з людиною, коли нас зібрали в ОТОСі. Вірніше, він зі мною познайомився. Ну, повторювати не буду, щоб не, не, <clears throat> не зайняти час. А після того я, було в нас дві, дві зустрічі короткі, бо він мене питався про Бога. І потім я сказала, що я буду дзвонити, бо він дзвонити не може, бо не бачить. То я сказала, як про зустріч я буду дзвонити, і тоді ми будемо домовлятися. І договорились ми зразу на понеділок. От я позвонила, в общем, не прийшов він на зустріч, на, на зупинку. Потім я почекала десь півгодини, його не було. Наступні дні, цілий тиждень я дзвонила в різні дні і в різні часи, він не відповідав. Я молилась Богу <clears throat> і кажу: Господи, якщо ти мені дав цього чоловіка, він сам мене запитав про тебе, то допоможи устроїти зустріч. А для зустрічі треба нам три, три ніби причини. Візьмемо нас з вами церква. Ми повинні збиратись де? Яке місце? Церква. В яку годину? Десяту годину. І головне, як третє, субота. Ніякої дати про зустріч в мене не було, щоб зустрітися з цією людиною, бо ніхто мені не міг допомогти. Цю людину ніхто з церкви не знав. Я молилась Богу, і ось двадцять дев'ятого листопада я, ну, ми всі, мабуть, зносимо показники лічильників на світло, на газ. І я думаю, я піду пізніше, як е, на, зранку всі їдуть на всіх транспортах, багато людей. І я думаю, я вийду після десятої години, я ще встигну занести. Зато не буду пхатися, бо вони один раз мені репліку дали, каже, бабушка, ви би сиділи вдома. То я вже думаю, більше мішати не буду. Ну, я вийшла, йду на зупинку, і не доходя до зупинки, як до стіни, скільки метрів, а тролейбус відправився в одинадцятій. І я так пожаліла, що я не встигла на нього, а бігти я не могла. Думаю, ну ладно, в мене є посвідчення, я можу поїхати на будь-якому транспорті, крім таксі, безплатно. Стою, чекаю, нема нічого. Чекаю, чекаю, під'їхав такий великий бус, двері самі відкрилися. Я направилась заходити. І тут мені сигнал подав, ну, інтуїція, як би сказати, стій. Я зупинилась. І не заходжу. Бус поїхав, закрив двері і поїхав. А я думаю, а чого ж стій? Ну, чого стій?
Ну, ладно, навірно, там такий шофер, що він дуже буде сердитися, що я безплатно їду, навірно, того. Я почекаю другу. Чекаю я другу, теж прийшлось трошки почекати. Приїхала двадцять четверта маршрутка, ну вона мені вже зовсім не по дорозі. Знов чекаю. Знов приїхав, приїхала маршрутка, і разом з маршруткою приїхав тролейбус. Ну, думаю, ну все, тепер я поїду тролейбусом, щоб ніхто не возмущався, як я їду. І я не бачила номера тролейбуса за маршруткою. Коли маршрутка від'їхала, я подивилася на номер тролейбуса, це двадцятий номер. Ну він мене зовсім до місця призначення не, не завезе. До півдороги довезе. Ну, ладно, я, а, коли, коли, да, і я чую команду, я не хотіла заходити в цей тролейбус, але мені чую знов, задні двері, задні двері, заходь в задні двері. Я бігом зайшла в задні двері, щоб не встигла, щоб вони не закрилися, їду. І він так трясе той тролейбус. Я така недовольна, що я ним їду. Ну, я вже їду, куди дінешся. Доїхали ми до Юності, і, і багато людей повиходило, тільки декілька чоловік залишилось. А мені, щоб вийти з цього тролейбуса, треба ще зупинку йти пішки, при тому підземкою. Я не хотіла йти підземкою, нога може мені підвернутись, я можу впасти, зашпортнутись, покалічитись. Ні, думаю, я не буду їхати. Я об'їду кругом, де він завертає тролейбус, а тоді вийду і піду вже, по крайній мірі, по прямій дорозі, без підземки. Я таке зробила. Тролейбус обернув, зупинився, і я виходжу. А переді мною на задніх дверях ще був мужчина з тачкою. І він на тій тачці віз два повні мішки чогось, не знаю чого. І він замешкався при виході. Я думаю, ну що так довго виходить? Я, мабуть, піду на середні двері. Як я дивлюсь, а від середніх дверей напроти мене на задні двері йде той мужчина, якого я шукаю. Я своїм очам не повірила. Ну, коли ми вже вийшли на зупинці, він почав йти, я вже йшла, я торкнула його за руку. Він, не зупиняючись, каже, хто це? Я кажу, Антонівна, так як ви мене називаєте. Він різко зупинився і каже, скажіть, пожалуйста, а Бог есть? Я кажу, есть, Он вас любить. Ми почали йти пішки, а він мене питає, а куди ви йдете? Я кажу, я йду за світлопоказник нести. Він каже, а я вчора там був. Я, я кажу, а ви сьогодні куди йдете? А він каже, а я йду в газконтору і не знаю, де вона знаходиться. А скажіть, як називається ця вулиця? Я кажу, я не знаю ця вулиця, по якій ми йдемо. Бо вони їх перейменували, а читати я не можу, бо не бачу. Я лучше скажу вам, я вас проведу до цього місця, до того, по тій вулиці.
Е, куди нам треба в той будинок, бо я вже там була. І ми йдемо вже, коло світлофора, я кажу, давайте ми підемо цих півтора зупинки пішки, зато поговоримо, бо я маю задати два, два питання. Чому ви не прийшли на зустріч в понеділок? І чому ви не відповідали на мої дзвонки? Він каже, я в понеділок був в поліклініці, а потім до мене приїхали гості, діти з сім'єю приїхали. Така причина. Я його довела тим часом, поки ми говорили, довела його до газконтори. Я кажу, відкривайте двері, бо це те місце, що вам треба. А я пішла далі по своїм, ну, бумажку занести в електросеть. Іду по дорозі, дивлюсь на небо і дякую Богу за таку дивну, незвичайну зустріч. Слава Богу, довіряйте Богу. І нехай Господь буде з вами, бо тільки Бога надія. Не забудьте помолитися Богу, бо в молитві надія і сила. З нею буде легша ваша дорога, і з молитвою ви будете завжди щасливі. Амінь. Хай буде так.
Амінь, амінь. Дякуємо, сестра Лілія Антонівна.